З початку року в Олександрійському районі зареєстрували три випадки отруєння людей чадним газом. Останній з них трапився у селі Червонокостянтинівка Петрівської громади.
Перший випадок стався двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До Петрівської лікарні було направлено двох громадян: жінку тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження і її сина дві тисячі дванадцятого року народження. Другий випадок стався вже четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження була також направлена до Петрівської центральної лікарні з ознаками отруєння чадного газу.
Отруєння чадним газом виникає через вдихання токсичного газу, який утворюється при неповному згорянні палива. Основні причини отруєння чадним газом у побуті – використання вугільних або дров'яних обігрівачів без вентиляції, перебування у будівлях з несправним димоходом, а також сон у будинках з пічним опаленням. Рятувальники нагадують основні правила безпеки, які допоможуть уникнути отруєння.
Використовувати е, справні газові прилади, е, також перевіряти їх і перевіряти також вентиляцію, вентиляційні канали. Е, провітрювати кімнату, де використовуються газові прилади, е, використовувати генератори е, лише е, на відкритому повітрі, е, а також не залишати газові прилади без нагляду.
Також фахівці служби порятунку постійно проводять рейди серед мешканців міста, розповідаючи про те, як уникнути різноманітних надзвичайних ситуацій.
Щоденно рятувальники Олександрійського району проводять рейдові профілактичні бесіди з громадянами. Також роздаємо інформаційні листівки з застереженнями про погодні умови, про правильне використання пічного опалення, про недопущення отруєнь чадного газу.